Ви не повірите, я був у лікарів і вони сказали, що після п'яти кульових ні разу, я зробив КТ, ні разу не бачили мої легені в такому стані, як зараз. 4 роки вже майже пройшло. По вентиляція. Я терміново улітаю вообще, я з Варшави. Зараз розкажу вам за цю вентиляцію. Я от забрав вже чемодани, дивіться. Все, я от уже чешу цієї Польщі. Лечуся десь на якийсь моря. Надіюсь, виживу, бо прогнози не втішні по моїм легеням. Взагалі, вони ж права легеня прострілена, бо там скільки я за цю хату грошей плачу, і ще я тут здихаю. Потому що все, що відбувається у людей в хатах, мені вдихані шляхи. Ви думаєте, хтось тут раз в місяць треба фільтри міняти. Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там за місяців п'ять, Ні, ніде такого не було. Казалось би, центр. Європи культура. Гляньте де, гляньте, як тут гарно. Це вентиляцію і ти всім дихаєш. Казалось би, ти вижив, типа хата дорожче. Коротше, я зараз покажу, як відновлюватися з дуже критичних ситуацій. Те, що мені і в реанімації вижити, і а, після поранень всіх вижити. У мене є чітка інструкція, я вам покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, вам все плохо. Ну, два варіанти. Або поможе, або не поможе. Так що слідкуйте, може, це мої останні блоги і мені це борожопа. Ну, я улітаю в срочному порядку. Зараз покажу, куди улетати зимою, щоб можна було підлічитися. І ніколи не думав в житті, що при оренді квартири треба звертати увагу на вентиляцію. Бо це може тебе вбити. От і проблема сучасного світу. Тільки подумайте, чим взагалі ми дихаємо в цих городах. Скоти понастроїли, блін. Все. Я улітаю і все вам покажу. Слідкуйте, чи я вижив. Пака. Ви не повірите, я був у лікарів і вони сказали, що після п'яти кульових ні разу я зробив КТ, ні разу не бачили мої легені в такому стані, як зараз. Чотири роки вже майже пройшло. По вентиляція. я терміново улітаю вообще, я з Варшави. Щораз розкажу вам за цю вентиляцію. Я от забрав уже чемодани. Дивіться, все. Я от уже чешу чешу цієї Польщі. Лечуся десь на якийсь моря. Надіюсь, виживу, бо прогнози не втішні по моїм легеням. Взагалі, вони ж права легеня прострілена, бо мало скільки я за цю хату грошей плачу, і ще я тут здихаю. Потому що все, що відбувається у людей в хатах, мені вдихані шляхи. Ви думаєте, хтось тут раз в місяць треба фільтри міняти. Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там за місяців п'ять, Ні, ніде такого не було. Казалось би, центр. Європи, культури. Гляньте де. Гляньте, як тут гарно. Це оце вентиляцію, і ти всім дихаєш. Казалось би, ти вижив, тіпа хата дорожче. Коротше, я зараз покажу, як відновлюватися з дуже критичних ситуацій. Те, що мені і в реанімації вижити, і а, після поранень всіх вижити. У мене є чітка конструкція, я вам покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, вам все плохо. Ну, два варіанти: або допоможе, або не допоможе.